Доброго всім дня! Сьогодні в нас 19 січня 2019 року, велике християнське свято БОГОЯВЛЕННЯ. Я всіх своїх глядачів вітаю цим святом. Я бажаю вам радості, миру, такого Божого благословення. І нехай ваше життя буде таке сонячне і красиве, як сьогоднішній день. Зараз ми з вами трошечки походимо по вулиці, підемо на ставочок, подивимося, як наші земляки будуть купатися в воді, яка буде перед тим освячена священниками. Отримуємо і ми з ними заряд бодрості, і нехай все в нас буде гаразд. От як бачите, тут вже збираються люди, вже приїхали священники, чомусь приїхала пожежна. Ніби будемо купатися, а не горіти. Але все буває.
Хорошо, сейчас снова пойдет на
Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіть, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божого Христа, що з'явився нам.
Нині освячиться істота води, розділиться Йордан, і свої води
Хрещення слуги
Ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отця, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга боятися.
Премудрість.
До Коринтян послання, Еля ж був Христос. Алілуя, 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 алілуя.
Усіадів союз і подарував світові спасене хрещення, тому і я грішні, і недостойні слуги твої про величності чудес твоїх оповідаючи, про великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно співало чудеса Твої.
Бо ти, що волею своєю небуття до буття при усе своєю владою держиш.
Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю.
Сам, Отче, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого Твого Духа, освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, чини джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуху.
Літа, многая літа, многая літа, многая.
Ксьондз вже скупав, тепер ваша черга. Благословляється, свячується.
О, це морж, так? Це ви по чому бачите, що він морж, а не звичайний як.
Щас зайду звичайно побачиш.
Да? Да?
Я переживаю, що вона буде забігти.
Дуже холодна переживаєш? Ти хочеш купатися? Давай подумай.
Мені б хотілося, але я боюся, що вона може бути холодна.
Нічого не бачиш?
Я боюсь, що вона дуже.
Чекай. Вийди сюди біля хлопчика стань. Іди сюди стань.
А де тато?
Кудись там той сторони. Там тої до тата. Там нічого не видно.
Зараз побачимо.
Добре?
Та стій, зараз вийдемо звідси.
Так, треба якось пройти, так, щоб нікого не промочувати.
Тут, як ви зрозуміли, наливають гарячий глінтвейн. Причому безплатно. З кожним роком кількість людей, бажаючих сполоснутися в озері, в святій воді, зростає. От як бачите, скільки машин, тут швидка. Людей дуже багато. Дуже гарне небо, синє-синє. Отже, хто хоче оздоровитися духовно, тілесно і розділити радість святкування, приїжджайте до нас на Гамулець. Бо люди йдуть, їдуть на санках, дітей везуть, самі йдуть пішки, хто як. З бажанням оздоровитися. Веселих всіх вам свят і всього найкращого.